Презентація четвертої книги Марини Зозулі днями відбулася у стінах Лиманського будинку культури. Вірші зі збірки «Квиток у дитинство» звучали як у виконанні самої авторки, так і талановитих діток з гуртка художнього слова «Ліра». І хоч збірка дитяча, захід занурив усіх присутніх дорослих у безтурботні часи дитинства. Творчість Чайки Білоозерянської, під таким псевдонімом пише авторка, полонить своєю легкістю. Усі вірші просякнуті теплом і добром.
Я щаслива. Сьогодні у мене презентація четвертої книжечки. Вона дитяча, дитяча вперше. Е, Презентували ми її тут. Е, Написала я її для своєї доньки Вірочки, присвятила їй. Е, Що про цю книжечку? Ця книжечка відбулася не просто так, тому що на презентації останньої воєнної збірочки діти запитали мене, чому ми розповідаємо про війну, а не про нас, дітей. І я сказала, що наступна буде саме дитяча збірочка. Так воно й вийшло.
«Квиток у дитинство» – історія народження цієї збірки – справжнє диво для пані Марини. Випадково побачивши конкурс у Фейсбуці, який проводило Вінницьке житлово-експлуатаційне об'єднання, авторка написала три вірші. Завданням конкурсу було збирання вподобань, і головні призи їй не дісталися. Але вірші нашої землячки так запам'яталися і сподобалися працівникам, що вони запропонували їй видати екземпляри книжечки. Так, сто примірників ЖЕО зробило для вінницьких читачів, а сто надіслала авторці.
У бібліотеках є, у Лиманській, у Слобожанській бібліотеках є. До Змієва я ще, правда, не, не доїхала, але обов'язково будуть і в Змієві. А також можна придбати у мене, написавши мені в месенджері в Фейсбук, або, наприклад, у бібліотеці у селі Лиман, вони дівчата мені залюбки допомагають в цьому. Вартість сто гривень книжечки.
Пані Марина майже усе життя присвятила роботі з дітьми, була очільницею табору «Чайка». Вже тринадцять років живе на Зміївщині та працює директором позаміського дитячого закладу. Поетеса є переможницею багатьох літературних конкурсів, а її твори публікуються у низці видань.
Я хотіла побажати усім людям вірити в добро і в чудеса. Ця книжка вийшла не просто так. Я виграла конкурс у вінницькій компанії ЖЕО. І вони, їм так сподобалися мої віршики, що вони вирішили видати п'ятдесят перших збірочок. Видали п'ятдесят книжки, дітям сподобалося, і зараз вони видали іще двісті збірочок таких. сто збірочок залишилося у Вінниці для вінницьких діточок, і сто приїхало сюди.
Так що от, от така історія. Я вірю в дива, вірю в перемогу, вірю в все хороше. Я людина, педагог, тому постійно в дитинстві. І вірю в дитинство, вірю у дітей, в добро і в Бога.
Зараз пані Марина бере участь у гранд-фіналі міжнародного поетичного конкурсу в Боснії. На презентації своєї збірки авторка висловила величезну вдячність працівникам будинку культури у селі Лиман Слобожанської громади, сільській бібліотеці, гуртку «Ліра», каналу «Медіа Зміїв» за створення відеокліпу до конкурсу в Боснії, дітям та батькам, що завітали на захід, талановитому лиманському хлопчику Максиму Сохраничу, який порадував усіх присутніх грою на гармошці, Вінницькому ЖЕО та усім, хто допомагав на її творчому шляху. Чайка Білоозерянська є авторкою ще трьох збірок для дорослих: лірики про кохання «Я віршем доторкнусь до вас», збірки родинної лірики «Не чую холоду, барвінок до зими», воєнної лірики «Ви прочитайте, дякую моє». Один з віршів воєнної тематики викликав тишу в усьому залі Лиманського будинку культури й торкнувся серця кожного.
Захиснику, бійцю, солдате, синку і донько української землі. На фронті неуквітчана ялинка, сичать довкола хижі кулі злі. Молитва щира лине до військових, коли годинник північ дзвінко б'є, у блиску зір, що мерехтять казково, ви прочитайте «Дякую, моє». Вклонитися за хату теплу хочу, за сон тривожний та домашній мій, що без спочинку ви на марті ночі за Україну йде щоденний бій. Хто мусив в цій війні життя віддати, нехай в раю свій спокій віднайде. Чиясь дитина, ти була солдатом, лишайся вічно в пам'яті людей. Печуть вогнем невинні мирні жертви і кров дітей, Господніх янголят. Жагу до волі в нації не стерти, допоки є свята її земля. Здоров'я вам, бійці і захисниці, палку молитву чують угорі. Задумане у ніч таку здійсниться. До перемоги в доленосний рік.
Щиро радимо усім ознайомитися з роботами нашої талановитої землячки, а пані Марині зичимо творчих злетів та нескінченного натхнення. Хай ваша творчість лине усім світом та дарує радість читачам. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».